Так, е, більш широко я все-таки висловлюсь е, з приводу теми перейменування міста. Це нарешті це питання було піднято, хоча ми, люди, які давно слідкували за цим, ми вже давно обізнані із списками тих населених пунктів, які підпадають під перейменування. Так от, все-таки я скажу, дійсно, я маю з цього приводу думку, яка, впевнена, знайде підтримку у більшості людей. Дійсно, якщо ми хочемо мати свою ідентичність, свою незалежність, свою ем, країну, яка би не несла в собі ем, жодних залишків радянської культури, колись час перейменовувати ці топоніми настав би. Але я вважаю, що зараз не з того треба починати. І я зараз кажу це навіть не в масштабі нашого міста або нашого району, а я кажу в масштабі України в цілому. Перейменовувати треба тоді, коли все класно і коли всі інші щілини закрито. Але, вибачте, коли у нас є великий дефіцит грошей на соціальні виплати, коли у нас є дуже багато питань е, саме побутового характеру, да, матеріального, то, вибачте, е, як би ви не назвали е, дирявий човен, він так і залишиться дирявим човном. Тому е, я все ж таки е, наголошую на тому, що це питання треба поставити на паузу. І ця пауза має бути як мінімум до кінця війни. Тому що е, таке питання, воно не приймається е, в якихось, в якихось тижнях за тиждень громадських обговорювань. Це питання все-таки має бути зваженим. І тут мають прислухатися не лише до думки кількох людей, які вже, я впевнена, подали свої пропозиції, як це було з вулицями. І я впевнена, що люди мають дуже багато своєї ініціативи, але зараз вони, ці люди, вони спрямовують свою енергію на більш значущі проекти, і їм просто ніколи, вибачте, сидіти, видумувати назви. Тому я вважаю, що це питання потрібно поставити на паузу і відкласти до більш сприятливої ситуації в країні в цілому. І я вважаю, що якщо місцева влада звернеться з такою ініціативою, то думаю, що до нас прислухаються. І я думаю, ми не одні будемо такі в країні, такою громадою, яка дійсно готова до змін, але коли ці зміни зважені, продумані, і коли думка людей, які будуть жити на цій території, дійсно включена і до неї дослухалися. Ось таку я маю думку. Тож, залишу це тут, оскільки я ем, прийшла до того висновку, що якщо ти хочеш, щоб тебе хтось почув, то потрібно говорити. Тому я і говорю.